Філософські ідеї, погляди та переконання Григорія Сковороди. Перший глашатай глибокого гуманізму в Україні Іван Франко. Григорій Сковорода, мов та Діва Божа, істина, хто в убогості творив промисел Божий, продовжував рід людський, примножував для власної вигоди чесною працею добро Микола Жулинський. Мало можна вказати таких народних постатей, якою був Сковорода, і яких би так пам'ятав і поважав народ. На всьому обширі, від Острогозька до Києва, у багатьох будинках висять його портрети. Його мандрівне життя є предметом оповідань і легенд. Микола Костомаров. Навчання майбутнього українського філософа проходило у Києво-Могилянській академії. Його навчали професори з просвітницькими ідеями та прихильники новітньої течії. Філософія Сковороди зароджується завдяки ідеям мислителів та філософів античності, середньовіччя та Ренесансу. Окрім того, світогляд просвітителя-демократа формувався також на українській літературній спадщині сімнадцятого століття з її гуманістичними традиціями у літературі нового часу, пов'язаної з народною творчістю і просвітницькими ідеями. Основою філософської концепції Григорія Сковороди є вчення про три світи і дві натури. Український філософ вважав, що є три світи, які взаємопов'язані. Макросвіт – всесвіт безконечний і безмежний. Він складається з багатьох світів, яких існує безконечна кількість. Мікросвіт – людина – малий світ, мікрокосмос, що зосереджує в собі всі особливості Всесвіту. Це модель великого світу, його копія, але у зменшеному розмірі. Символічний світ Григорія Сковороди – це образи, що втілюють будь-яку ідею. Найвищою таємницею символу є слово. Слово є істиною і єдиним початком, є зерном та плодом, центром та гаванню, початком та кінцем людського духу.
В Біблії записано: «Спочатку було Слово», а тому книга з книг для Григорія Сковороди є Біблія. Це досконалий образ світу символів, засіб пізнання духовного початку та внутрішньої натури, макро- та мікрокосмосу. Кожна людина, кожне явище світу поділяється на дві натури. Перша – це твар, вона низька, зовнішня та темна. Друга – це Бог, внутрішня, висока, істинна, божественна. Поділяючи дві натури, філософ не робить винятку ні для якого явища світу. Навіть таку високу і святу для себе категорію, як віра, віра в Бога, він теж поділяє на дві натури. Він говорить, що можна вірити в Бога, просто знати, що Він є, і зовсім інша справа – любити Його, довіритись Йому, жити в Бозі. Григорій Сковорода визнавав множинність світів, обитаемым мирам несть числа. Всесвіт, природа розвиваються за своїми власними законами. Природа есть первоначальная всему причина и самодвижущая пружина. Свою концепцію двох натур і трьох світів він поклав в основу власного вчення про людину і смисл її життя. У філософії Григорія Сковороди центром життя є людина, в якій заховані таємниці природи та суспільства, її думки і почуття. Основна ідея сутності людини – це дух, думка і серце. У людині є видиме та невидиме, тлінне та вічне. Найчастіше люди віддають перевагу видимому над невидимим і тим самим допускають помилки, стверджуючи, що вона може пізнати внутрішній, невидимий світ, не зворушивши в собі внутрішньої людини, а використавши тільки ті засоби, якими вона користувалася у зовнішньому світі.
Сковорода спрямовує свою філософію на очищення від таких помилок, подолавши в собі рабську свідомість, стверджує Сковорода, піднявши над землею свої думки, людина перетворюється. Філософія не оминула літературну творчість Сковороди. До основних філософських творів належать «Діалог про давній світ», «Дружня розмова про душевний світ», «Алфавіт світу» та інші. Саме в творах і висловлена філософська система. У ній чітко виділяються основні вчення про дві натури, вчення про три світи, вчення про людину та інші.